Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні продовжуємо розглядати тему розподіл постійних витрат, розділ е, виробництво. Сьогодні частина друга нашого уроку і е, трошечки буде незвичайна, тому що я вирішила спочатку розподілення показати вам, е, як я зробила вручну з допомогою, бачите, таблиці Excel. Я зараз її, тому що вона зараз така незрозуміла для вас, я зараз розповім і покажу це все на прикладі на програмі. Отож, розпочнемо. Для того, щоб у нас була можливість розподіляти витрати, на минулому занятті я сказала, що ми з вами заповнили регістр відомостей показники при нормальній потужності. Ми його заповнили, а зараз більш детально подивимося, які дані ми сюди занесли. Так? Дивіться, тобто ми, по-перше, що ці показники ми повинні вводити кожен місяць, тому що змінюються деякі параметри, так? І то, щоб вони були актуальні. А зараз ви побачите, яким чином ці показники мають вплив на розподілення, ви повинні будете вносити їх кожного місяця. По-перше, це база розподілу. Пам'ятаєте, ми вибрали, що це матеріальні витрати. Матеріальні витрати. Ось тут є список, так, обсяг випуску, прямі витрати, а ми вибрали саме матеріальні. Вони більш, ну, зрозуміло, де їх побачити, тобто це буде сировина, яка піде на виробництво нашої продукції, тому що прямі витрати там може бути ще якісь інші, там заробітна плата і так далі. Е, значить, сума матеріальних витрат е, я е, взяла десять тисяч. Ну, ми, звичайно, це повинні з вами розраховувати в, по нашому вже виробництву. Я зробила ось таким чином, це все приблизно, просто нам головне знати механізм. Наприклад, на десять тисяч гривень ми використовуємо сировини для того, щоб повністю завантажити наше обладнання. І сума постійних витрат. Зараз ми розберемося. Сума постійних витрат – це ті витрати, які ми на минулому занятті з вами збирали на дев'яносто перший рахунок, і ознака там статті витрат була постійна витрата. Ми це все подивимося зараз в оборотно-сальдовій відомості. Це те, що у нас по формулі являється, значить, не фактично, а теоретично. Тобто, зараз подивимося ось тут, це нормальна сума постійних витрат та нормальна база розподілення.
Тобто це коли в нас все працює на повну потужність і повністю завантажене. Ось це нормальна сума постійних. Ось ми вже розібрали оці дві цифри в нашій табличці Excel. Давайте перейдемо до фактичної суми прямих витрат та фактичної бази розподілення. Тобто у нас обладнання працює не на повну потужність. Ви бачите, що сума матеріальних витрат у нас менша, ніж нормальна, тобто ми не повністю завантажили обладнання. Але в той же час фактична сума прямих витрат постійних у нас не прямих, а постійних. Фактична сума, я вибачаюся, це я тут вже зробила помилку, постійних витрат. Так, зараз я виправлю. Так, я виправила помилку, сума постійних витрат і фактична база розподілення – це матеріальні витрати, прямі витрати на виробництво продукції. Що стосується постійних витрат, от ви бачите, суму я поставила дев'ятнадцять тисяч нуль п'ятдесят шість шістдесят сім. А зараз для цього ми з вами зробимо оборотно-сальдову, закриваємо вже наш регістр відомостей, вже зрозуміло по показнику. Беремо звіти, оборотно-сальдова відомість по дев'яносто першому рахунку за вересень місяць дев'ятнадцятого року. І ось ви бачите, що в нас повністю сума дев'ятнадцять тисяч нуль шістдесят шість, нуль п'ятдесят шість шістдесят сім. Вона складається з таких витрат, як амортизація О З, е, основних засобів загальновиробничого <clears throat> призначення, пам'ятаєте, постійні я написала, і також заробітна плата, <clears throat> постійні витрати. От, ось ця сума є. Тепер, що стосується матеріальних витрат, е, значить, тут у нас вже є ця позиція, а матеріальні витрати. Для того, щоб були матеріальні витрати, нам необхідно відобразити з вами виробництво продукції. Я заздалегідь зробила вже виробництво, тому що ми не раз з вами це робили. Для е, компанії Edelweiss е, хліб сімейний, <clears throat> номенклатурна група хліб, і також я заповнила сировиною. Я трошечки тут схитрувала, менше сировини витратила, тому що ну, не було в мене на, в надходженні, не хотілося вже заморочитись. Мені здається, що головне це, звичайно, у нас механізм, механізм розподілення. Тобто ви бачите, що з двісті першого рахунку у нас на двісті тридцять перший через вісімсот перший транзитом пройшли списання матеріальних витрат. Щоб побачити в цілому, яка сума, так, ми можемо подивитися це в оборотно-сальдовій відомості по двісті тридцять першому рахуночку. Заходимо тут, де в нас оборотно-сальдова відомість, нам ще потрібно двісті тридцять перший рахунок, тому ми використаємо кнопку «Ще» І натиснемо позицію «Відкрити нове вікно». І тут виберемо наш двісті тридцять перший рахунок за вересень місяць. Вибираємо вересень місяць. Ми вже з вами відобразили виробництво продукції. Ось ви бачите, що у нас пішли прямі а, витрати на оплату праці, прямі на соціальні заходи і також прямі матеріальні витрати. Тобто, якби ми вибрали просто прямі витрати, ми взяли загалом в цілому ось цю суму. А ми з вами вибрали лише матеріальні витрати. Це п'ять тисяч двісті вісімдесят. Ось подивіться, будь ласка, на таблицю. п'ять тисяч двісті вісімдесят. А тепер перейдемо до розрахунку коефіцієнту розподілення. А, значить, яким чином це робиться? В чисельнику ми вираховуємо співвідношення нормальної суми постійних витрат до нормальної бази розподілення. двадцять на десять. Отримуємо два в чисельнику. А в знаменнику фактична сума постійних витрат до фактичної бази розподілення п'ять тисяч двісті вісімдесят. Ось таким чином ми знайшли в чисельнику два, а в знаменнику три шістдесят один. І тепер вираховуємо коефіцієнт розподілу, тобто два до три шістдесят один. Отримуємо нуль п'ятдесят п'ять коефіцієнт. Я тут е, показала лише два знаки після коми, але ввела е, формулу, щоб у нас більш точніше було. Тобто е, в мене тут е, в Excel забиті формули. нуль п'ятдесят п'ять – це сума постійних витрат, яка буде йти на двісті тридцять перший рахунок, тобто на собівартість випущеної продукції. Так як у нас не повністю було завантаження обладнання, тому постійні витрати не повністю пішли на собівартість, а частина піде на дев'ятсот перший і зразу ж закриється на фінансовий результат. Ось подивіться, два чотириста сорок сім сорок чотири – це у нас амортизація, потім шість шістсот сорок дев'ять шістдесят чотири – це витрати на оплату праці, і один чотириста шістдесят два дев'яносто два – це внески на соціальні заходи по заробітній платі. Все інше на дев'ятсот перший. А якщо розібратись, то великого, якби в кінці кінців ми великого значення, ну, не будемо мати, так? Ми все рівно, це все у нас піде на фінансовий результат і на прибуток чи збиток в кінцевому разі, так? Але я потім вам покажу, що це має свій, свій вплив на розрахунок собівартості конкретної продукції, а тому це, звичайно, нам необхідно знати, щоб ми а, бачили, чи в прибуток, чи прибуток, чи збиток ми отримуємо від реалізації тієї чи іншої продукції. Тобто це нам необхідно таке значення, щоб ми бачили повну картину по виробництву.
Отже, давайте подивимося розподілення. Для того, щоб ми наглядно побачили розподілення, нам необхідно з вами ввести документ закриття місяця, операції, закриття періоду, закриття місяця. Тут уже в нас є нарахована амортизація, так як у нас вона пішла на дев'яносто перший. А тепер ми просто зробимо закриття місяця з однією галочкою розрахунки коригування собівартості продукції та послуг, провести та закрити. Ось подивимося з вами проведення. Тобто у нас, ви бачите, що пішли, е, е, пішло коригування на готову продукцію, так, щоб правильно все було. Потім пішли витрати з дев'яносто першого рахуночку на двісті тридцять перший і з дев'яносто першого на дев'ятсот перший по статтям витрат. По статтям витрат. Е, подивимося зараз результат нашого проведення. Е, це оборотну сальдову ще раз переформуємо по дев'яносто першому рахунку. Ви бачите, повністю всі витрати розподілилися, але якщо ми з вами ось так зробимо а, розшифровку, то е, у нас, ви бачите, що є розподілення е, уже не, не все на двісті тридцять перший, а ось на дев'ятсот перший. Тобто закриття місяця, виробництво, амортизація дві чотириста сорок сім сорок чотири. Давайте подивимося. Такий у нас вийшов результат? Так, такий. Тобто ми розрахували з вами вручну, і е, програма нам так само розраховує. Далі дивимося, це у нас на двісті тридцять перший пішли витрати по заробітній платі шість шістсот сорок дев'ять шістдесят чотири, так? Дивимося по заробітній платі, також та, така сама цифра. Отже, все, програма рахує правильно, ми її перевірили. І тепер давайте подивимося, яким чином у нас розрахується собівартість продукції. Для того, щоб подивитися розрахунок собівартості продукції, нам необхідно з вами зайти в довідки розрахунку. Вони також знаходяться на закладці «Операції», закриття періоду, довідки розрахунку. І подивимося калькуляцію собівартості. Калькуляцію собівартості за вересень місяць по організації Едельвейс. Ось дивіться уважно. Ви бачите, що загальновиробничі витрати у нас пішли не в повному обсязі, а лише десять тисяч п'ятсот шістдесят, тобто нуль п'ятдесят п'ять відсотків, тобто трошечки більше, ніж половина. Якщо ми подивимося, то загалом у нас дев'ятнадцять нуль п'ятдесят шість, а трошечки більше, ніж половина, пішло на собівартість продукції. Більш наглядніше видно, яка частина загальновиробничих витрат пішла на собівартість продукції, якщо ми подивимося оборотну сальдо по двісті тридцять першому рахунку. І ось ви бачите, що тут у нас по статтям витрат ми можемо подивитися наші витрати, амортизація О З, витрати на оплату праці і внески на соціальні заходи. Тобто ось оці позиції – це в нас прямі витрати постійні, які пішли на собівартість. Все інше то в нас Тобто не прямі, а не прямі витрати постійні, а все інше в нас прямі витрати. Ось тут теж є заробітна плата і так далі. Так, і тепер давайте подивимося, у нас вийшло одинадцять гривень п'ятдесят вісім копійок, у нас вийшла собівартість хліба сімейного по всім витратам. А якби ми всі витрати кинули так, щоб ми не розподіляли їх, то, звичайно, у нас була б не така цифра і трошечки була б завищена собівартість. Ось для чого це потрібно. Потім, <clears throat> я вибачаюсь, коли нам потрібно закрити дев'ятсот перший рахуночок, якщо ми зараз візьмемо повністю е, оборотно-сальдову відомість звіти, оборотно-сальдову відомість за вересень місяць по Едельвейсу, давайте виберемо організацію Едельвейс і зробимо за вересень місяць повністю нашу оборотно-сальдову по підприємству. Ви побачите, що в нас є незакриті рахунки дев'яносто другий, дев'ятсот перший, куди ми кинули наші витрати. То для цього нам необхідно зробити е, операції закриття фінансового результату, визначення фінансового результату. Давайте зробимо за тридцяте нуль дев'яте, тут уже дивимося за часом, щоб було двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Закриття місяця ми трошечки на хви-, на секундочку раніше робимо. Ставимо галочку закриття доходів та витрат на сімсот дев'яносто перший рахунок, якщо нам ще не потрібно визначатися з прибутком або збитком, і проводимо документ. Тепер давайте подивимося оборотно-сальдову відомість повністю, так, сформувати, і звертаємо нашу увагу, що е, в нас залишились лише залишки по сімсот дев'яносто першому рахунку. Всі інші затратні рахуночки та регулю-, регулювань-, регулюючі рахуночки, так, восьмого класу рахунки, всі закриті, тобто ті, які не беруть участі в формуванні балансу, у нас всі рахунки закрилися. Тепер нам лише з-, залишається, наприклад, раз в квартал зробити оприділення фінансового результату з галочкою по, е, визначенню прибутку або збитку. Тобто нам потрібно буде поставити галочку розрахунок прибуток-збиток на рахунок сорок чотири. І закриється повністю у нас всі класи сьомий, восьмий та дев'ятий, які не беруть участі в формуванні балансу. А тепер я ще хотіла б з вами подивитися проведення по закриттю місяця і зробити реалізацію, як буде потім змінюватись, змінюватись кореспонденція рахунків, кореспонденція, тобто проведення, якщо ми ще зробимо реалізацію продукції. Тобто на початку ви бачите, що в нас дев'яносто перший на дев'ятсот перший закрився частково, так, згідно коефіцієнту, і частково у нас пішло витрати на двісті тридцять перший рахунок. І також Спочатку двісті тридцять перший на двадцять шостий закривається, і в кінці, коли в нас ще з'явилися витрати по дев'яносто першому, які пішли на двісті тридцять перший рахуночок, так, знову у нас є ще одна проводка до списання на двадцять шостий рахунок на готову продукцію. Але ми зараз з вами зробимо, розпроведемо цей документ закриття місяця і подивимося, яким чином у нас буде мати вплив, якщо ми введемо ще з вами реалізацію. Тобто зробимо реалізацію нашої продукції в вересні місяці. Хліб сімейний, звичайно, ми його випустили і нам потрібно свіженьким його донести до наших споживачів. Провести та закрити. І робимо, дивимось проводки. Так, тут у нас іде реалізація, тобто дев'ятсот перший рахуночок, ви бачите, да, двадцять шостий дев'ятсот перший, і йде рахунки взаєморозрахунків з покупцями і по П Д В. Це ми знаємо, зрозуміли, ну ще до цього ми будемо повертатися, тому що взаєморозрахунки ми з вами розглядаємо в переплітанні з іншими розділами обліку, а ще конкретно до взаєморозрахунків, а там теж дуже багато цікавого хочеться вам розповісти, ми ще з вами не розглядали. А тепер давайте проведемо документ закриття місяця ще раз і подивимося, яким чином у нас буде змінені, будуть змінені проведення. Так, і дивимося проведення. Ви бачите, що крім списання на двадцять шостий рахунок, так, у нас з'явилося також а, коригування двадцять шостого дев'ятсот першого, тобто те проведення, яке у нас було е, з вами е, зроблене документом реалізація товарів та послуг. Тобто е, при додаванні реалізації у нас також з вами проходить е, коригування дебет дев'ятсот перший кредит двадцять шостого рахунку. Хочу звернути вашу увагу, що обов'язково потрібно всі документи проводити до закриття місяця. Тобто, колись стикнулася з таким а, випадком, що провели реалізацію після закриття місяця, і там було некоректно, некоректне було закриття. А, тобто дуже уважно треба слідкувати за е, часом проведення. Це ми можемо з вами побачити, коли ми дивимося оборотно-сальдову і розгортаємо не, не повністю по підприємству, а оборотно-сальдова по а, двісті тридцять першому рахунку. Якщо ми подивимося і розгорнемо, наприклад, ось тут зробимо до картки, так? І тут ми можемо з вами бачити, що закриття місяця у нас остання позиція в, в картці двісті тридцять першого рахунку. Тобто ось таким чином е, закриття буде коректне. Звичайно, коли ми будемо з вами е, дотримуватись таких, е, значить, е, таких е, пунктів, як е, потрібно, щоб випуск продукції та витрати були у нас на одну й ту ж саму номенклатурну групу, на один і той самий підрозділ. Це дуже важливо, тому що е, якщо, наприклад, ми беремо дев'яносто перший рахунок і в нас є підрозділ виробництва, а ми будемо витрати робити на підрозділ, наприклад, цеху номер один, то тоді ні в якому разі дев'яносто перший рахунок не закриється, е, він закриється е, тому що немає випуску, наприклад, цеху номер один. Тобто за цим, за аналітикою потрібно дуже уважно слідкувати. Ось і все. На цьому хочу закінчити нашу тему по розподілу постійних непрямих витрат в програмі «Бухгалтерія один С» і побажати вам успіхів у вашій роботі. А ще хочу, щоб ви обов'язково написали побажання, відгуки про мої відео і щоб я розуміла, як краще вам дати матеріал і які запитання вас турбують найбільше. Буду чекати з нетерпінням. Всього вам найкращого!